Тема третя. Бюджетування податків для цілей податкового консультування. Питання перше. Податкова політика підприємства. Податкова політика – це система проведених підприємством в галузі податкового обліку заходів, що виражає варіанти, сценарії його поведінки у взаєминах з державою з питань обчислення та сплати податкових платежів. В умовах складного і нестабільного законодавства керівництво підприємства може вибрати кілька варіантів сценаріїв поведінки в податкових взаєминах з державою. Перший варіант обережний. Керівництво підприємства не вступає в конфлікт із органами контролю з питань їхньої оцінки правомірності ведення податкового обліку. До послуг податкових консультантів звертається тільки в особливих випадках. Другий варіант зважений. Керівництво підприємства вважає за можливе вступити в конфлікт із органами контролю щодо оцінки правомірності здійснення податкового обліку тільки у випадку впевненості в позитивному результаті. Послугами податкових консультантів користуються, але тільки для побудови найбільш безпечних білих схем. Третій варіант ризиковий. Керівництво підприємства готове вступити в конфлікт із органами контролю щодо оцінки правомірності податкового обліку незалежно від упевненості в успішному результаті вирішення конфліктної ситуації, активно користується послугами податкових консультантів, впроваджує всі адекватні схеми, які запропоновані податковим консультантом. В залежності від цього можна виділити такі форми залучення податкових консультантів: розрахунок поточних податкових платежів, бюджетування податків, податкове планування.